У головній госпітальній базі області рятують найважчих поранених. Тисячі людей вдалося повернути до життя завдяки майстерності та професіоналізму лікарів цього медзакладу. Військовослужбовці Олег та Андрій отримали важкі поранення на Донецькому напрямку. Завдяки зусиллям медиків вони зберегли своє життя. Докладніше про порятунок двох оборонців дивіться у нашому наступному матеріалі.
Олегу 31 рік, він з Миколаївщини. Захищає кордони України з 2015 року. На фронті з перших днів повномасштабного вторгнення. Служив у батальйоні «Лють». Оборонець пригадує, як все сталося.
Геть рядышком там, прямо возле нас. Сразу, ну, там троїх мене і ще двох хлопців ранило. У нас було п'ятеро там. Мене і ще двоїх. Потім допомагали там друг другу. Ну, пам'ятаю, що в ногу мені, ну, в ногу попало. Ну, спасибо хлопцям всім, що сказати, які допомагали мені, морально мене тягнули. Я вже не міг, правда, ну, хочу саме більше подякувати хлопцям, які допомагали.
Зараз Олег одужує. З реанімації його перевели до відділення травматології.
Розповідав, що за одну секунду після вибуху він все життя своє з дитинства побачив перед очима. Але не було часу думати, задихався, намагався допомогти собі і своєму пораненому товаришу. Молився про себе і весь час думав, що ще не попрощався зі своїми. І тут прийшла допомога, і військові лікарі зробили все можливе. Після того, як відірвало ногу, пройшов через шпиталь військовий, а потім вже був доправлений, і наші лікарі робили реампутацію для того, щоб можна було потім зробити протез. Переливали кров. І сьогодні він бадьорий, бадьорий, розмовляє.
Вдома на Олега чекають дружина та двоє дітей. Меншому синочку всього 11 місяців. Оборонець хоче якомога скоріше повернутися до своєї родини. Андрія доправили до Дніпра у тяжкому стані. Захисник перебував у глибокій комі. Кращі лікарі-реаніматологи зробили все, аби через 2 доби поранений прийшов до тями. Андрій став самостійно дихати і розмовляти. Вкрай важкий, але тримається за життя, кажуть медики.
Андрій одержав вкрай важкі поранення, починаючи з голови, з обличчя. Там тільки де не було бронежилету, нема ушкоджень, все тіло перебите. Але, на жаль, ще в Андрія важкі проблеми Йому прийдеться пройти як мінімум до 10 операцій, щоб поправити його здоров'я. Кінцівки всі побиті, перебиті, але наші лікарі зберігають їх до кінця. На лівій руці нема пальців, але головне не це, головне врятувати життя.
У наших лікарів свій фронт медичний. Він вимагає повної віддачі, прийняття сміливих рішень і запровадження передового досвіду порятунку поранених. Тут не лише лікують і ставлять на ноги наших захисників, а й зцілюють душі заради майбутнього, заради перемоги. Вікторія Галка, Андрій Миронюк, НовиниD1.